Як ви вважаєте, яке дійсно бажання Путіна зараз? Захопити Херсонщину чи захопити якісь інші території?
Взагалі бажання Путіна захопити всю Україну. Всю Україну – це їхнє велике бажання. Не так давно пан Патрушев, виступаючи на засіданні Ради нацбезпеки Російської Федерації, сказав, що ми мусимо захопити всю Україну, аби вижити як імперія. І питання стоїть не про російськомовний народ, який вони там хотіли захищати в 14-му, в 22-му, це все локшина для дітлахів. Насправді питання стоїть в економічних запасах України, в запасах надр, які є всередині України. І в першу чергу та й війна почалась в 2014 році якраз за скраплений газ, родовище, величезне родовище якого було виявлено на території Харківської і Донецьких областей.
Угу.
І розробка планувалася якраз починати фірми Shell у 2014 році. І росіяни, розуміючи, що це для них крах, що ми перекриваємо в разі успішної розробки безпосередньо цього родовища будь-які спроможності Росії торгувати газом. По-перше, і на той момент величезна кількість всіх газопроводів йшла через Україну. І, по-друге, це все ж таки ближче, дешевше і в рази дешевше. А для Росії газ і нафта є основою наповнення їхнього бюджету. Торгівля нафтою і газом є основою наповнення бюджету. І вони чітко розуміли, що вони просто почнуть скачуватись до рівня початку 90-х років. У них просто не буде чим годувати населення і не буде чим торгувати. Тому війна ця і почалася. Тому бажання Путіна захопити не тільки Херсон, а Херсон – це землі, землі, які безпосередньо зерно. І вони також підкреслюють, що якраз величезні запаси хліба, які також спроможні приносити великий прибуток. Подивіться, вони до останньої зернини на окупованих територіях все забрали і почали продавати по світу. На момент Великої війни, на лютий 22-го року, Україна була спроможна, відповідно, там плюс-мінус середніх врожаїв, годувати населення в кількості 600 мільйонів чоловік.
Так, ми пам'ятаємо.
Розумієте, яку кількість продукції наша земля давала? І це величезна сума, і це величезний потенціал. І Росія безпосередньо так і далі продовжує, хоче за рахунок потужного терору, руйнування все, що можна зруйнувати, завоювати наші землі, завоювати наші надра, аби забезпечити собі функціонування як імперії. Вони не зупиняться ні перед чим. Той же самий Патрушев сказав, що треба масово розстрілювати, знімати це на відео і виставляти в інтернет. Страх. Вони покладаються на страх, що саме страх може зламати наше населення і зробити нас рабами. І завдання номер один для них і далі залишається. Не тільки Херсон, І їхнє намагання провести певні операції в районі Херсона, і Запоріжжя, і Павлоград, і Дніпро, і Харків. Це все вони хотіли б з'їсти. Рот трошки в них поки що маленький, щоб надкусити весь шматок України за один раз. Тому вони намагаються відкушувати потроху. Але в певних моментах у них це складається успішно, бо нам ще треба попрацювати над нашими невиконаними домашніми завданнями.
Ми поговоримо про наші домашні завдання. Бажання не завжди співпадають з реальністю і з можливістю їх виконати. За інформацією від джерел, для наступу росіяни планують, мається на увазі на Херсонщину, на правий берег, використати угрупування штурмовиків чисельністю в 4 тисячі осіб, які складаються з 61-ї окремої бригади морської піхоти Російської Федерації, 7-ї десантно-штурмової дивізії ВДФ Російської Федерації. Журналісти пишуть, що саме ці підрозділи армії Російської Федерації восени 22-го року під ударами Сили оборони вони відступили на лівобережжя Херсонщини. Також інформація, що російські плани щодо наступу на Херсон безпосередньо пов'язані з погодними умовами. Аби дістатися правого берега Дніпра, окупантам необхідно форсувати річку, оскільки всі мости вже зруйновані. Зрозуміло, що їм потрібно буде використовувати човни. І ще пишуть, що в результаті зруйнування Каховської ГЕС води немає, відповідно, там засохло все, і вони можуть просто пройти по суші. Наскільки ці прогнози є реалістичними і чи достатньо цих 4 тисяч осіб для того, аби захопити правий берег? І правий берег, він же ж вищий, аніж лівий берег. Чи достатньо у нас сил, аби оборонятися?
Задали величезну кількість питань, почнемо потрошку розбирати.
Розбирати, так.
Так. Дивіться, що стосується підготовки росіян до проведення десантної операції, вони ще в кінці літа, на початку осені проводили потужне тренування щодо висадки аеромобільних десантів. І це було зрозуміло, що вони готуються десь захоплювати плацдарм. Це перше. Друге, для того, щоб висадити перший десант, не потрібні їм лодки, їм потрібна безпосередньо, в першу чергу, величезна кількість гвинтокрилів і панування в повітрі, аби придушити наше ППО і висадити десант в потрібному для них місці, створити плацдарм, а в подальшому вже розгортати переправу вже і за рахунок лодок, і за рахунок розгортання безпосередньо понтонної переправи.
Угу.
Це вони можуть зробити. Перше. Друге, що стосується самого Дніпра. Ну, Дніпро весь не висох, і Дніпро має потужне ще своє навіть старе русло, все повернуто так.
Частина малась на увазі.
Так, це значно менше, ніж було до того, як підірвали Каховську ГЕС. Але між тим це все залишається величезною річкою. І утримання цієї річки в потрібному напрямку для ворога також завдання номер один. Наступне, треба враховувати, що зима, вона не передбачена, треба враховувати певні прогнози, що стосуються випадіння дощів або снігу. Бо величезна кількість дощів або снігу – це знов-таки ж прибуття води, це величезні проблеми з утриманням цих переправ.
Тому у них є спроможності в разі успішності захоплення плацдарму потім наростити зусилля по створенню логістичної системи. Але так само, як і у нас є спроможності відслідковувати їхні дії, наносити удари на випередження. Єдине, звичайно, мене в певних моментах, скажімо так, трошки роздратувало, що величезну кількість ракет «Атакмс», з якими використали якось незрозуміло по яким цілям на території Російської Федерації, що стосується недавніх ударів, було б краще притримати і притримати якраз на можливі протидію можливим діям росіян по висадці десантів. Цю зброю, вона достатньо цікава, вона достатньо ефективна, але в разі правильного застосування. А просто бити по казармам цієї зброї, ну, як це було зроблено на прикладі останніх ударів, ну, не завжди добре.
Безумовно, ми не знаємо, яка кількість зброї у Російської Федерації є в наявності, але враховуючи те, що вони ведуть війну на великій території України, лінія фронту досить таки велика, чи достатньо у них ресурсів для того, аби вести бойові дії по всіх напрямках? Донеччина, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя і Херсонщина.
Дивіться, вони підвели підсумки, і ті плани, які були поставлені ними по мобілізації людей на контракт, а це близько ніж 350 тисяч, певні джерела дають 435 тисяч, плюс-мінус, скажімо, до 400 тисяч. І вони їх виконали на 100% навіть з перебільшенням. Значить, у них що? Ресурсне поповнення людське, на жаль, є. І з урахуванням того, що останні дії влади, центральної влади Російської Федерації щодо збільшення грошової винагороди за підписання першого контракту знов збільшені. Це ж тільки цифра, яка центральна влада дає, і плюс ще місцеві влади дають. При величезній кількості жебраків, <laughs> які живуть в Росії, такі гроші страшні, і дружини, і матері росіян ногами випихують їх в сторону військкоматів, щоб йшли, заробляли гроші. І навіть якщо вони загинуть, все одно вони будуть в величезних плюсах. Ну там же ж гроші перемагають будь-яке розуміння необхідності зберегти життя. Тому у них на даному етапі ці спроможності є. Плюс тут треба розуміти, що в них достатньо потужно працює пропаганда всередині країни. І те, що вони подають ситуацію проти України, що ми тут всі нацисти і всі безпосередньо зранку просинаємо, зігуємо, співаємо там якісь незрозумілі нацистські гімни, ну, до маразму заходять, але вони це свято вірять. Ця пропаганда в них працює. Для нас завдання, яке ж також треба було вирішувати, активно протидіяти їхній пропаганді. Але українці не чують, в Росії не чують, через їхні засоби масової інформації ми не впливаємо ніяк.
На жаль, поки що з точки зору проведення потужних інформаційно-психологічних операцій, це можливо робити.
А це можливо з вашого огляду?
На жаль, на даному етапі чомусь це не робиться. Ми не боремось за розум і серця російського народу. Ми не граємо на їхніх слабкостях, бо найбільша слабкість Російської Федерації – це що не існує в тому розумінні російський народ як нація. Це величезна кількість, потужна солянка різних народів, які об'єднані єдиною ідеєю великоруського шовінізму. Їхня історія вигадана, вони частину історії вкрали в нас і подальше потужно формують цю історію і формують цей дух, який безпосередньо є достатньо потужним, і сказати, що вони погано воюють, не буде правильним. Бо ми вже робили помилки, коли в 22-му році недооцінювали і, знаєте, з презирством відносились до наших ворогів. Потім ми достатньо гірко і досі, мабуть, за це маємо якісь, скажімо, наслідки.
Те, що ми б'ємо по нафтопереробним заводам Російської Федерації, за останньою інформацією, було влучання в критичну інфраструктуру, зокрема в енергетичну, розподільчі станції. Це впливає на психологічне населення росіян? Це є одним із підвидом того, що ми впливаємо на їхню дезінформацію, ту, яку їм вливають вуха, що не все так добре, що не настільки всемогутня Росія і...
Чим більше ми будемо палити їхніх об'єктів, чим менше буде світло в їхніх будівлях, тим швидше буде в певних моментах доходити прозріння. Але сказати, що це дасть 100% ефект, ні. Вони готові при свічках сидіти, вони готові останні свої лапті продати, аби тільки захопити Україну, перемогти Україну і безпосередньо вбити як можна більше українців. Це вже безпосередньо, ну, це вже психологічна хвороба. Ми маємо ту ж саму ситуацію на рівні безпосередньо такої потужної пропаганди, яка працювала в того самого Гітлера під час Другої світової війни. І ми поки що, ну, ніхто ж не розповідає, що як би там не воювали німці, між тим кількість тих, хто здається в полон, до кінця 44-го року була практично мінімальна. Мінімальна. За рахунок потужної пропаганди, яка працювала всередині держави. Так само і Росія довгий час, розкручуючи цей маховик пропаганди, створила, вони нічого не вигадують, вони копіюють, як воно було в іншій державі, і накладають на реалії сучасності і досягають таких результатів. Тому для нас треба зрозуміти, що нам багато ще чого треба зробити і в інформаційному просторі в першу чергу. Я вже не кажу, що ми з вами в цій студії неодноразово обговорили питання, що в світову спільноту Україну не чують. Всі вже звикли до цієї війни, вже забули про війну. А ми не нагадуємо, я не кажу, що навіть все одно не з'явилось жодного українського журналіста, який б на потужних інформаційних каналах Європи та Сполучених Штатів, Канади, Японії розповідали правду про російсько-українську війну.
На жаль, про це говорять і зазначають багато ваших колег, що атака на Російську Федерацію в медійному просторі має бути більшою. Певно, робимо те, що можемо. Пане Сергію, ось ви говорите про те, що Росія поставила собі за ціль захопити усю Україну, враховуючи те, що в неї є амбіції захопити наші природні ресурси. Мені пригадується, коли нещодавно до України приїжджав один із представників Сполучених Штатів Америки, він заявляв про те, що в Україні на території Донбасу є величезні запаси, наприклад, там літію. Тому я можу зробити висновок, що іде певна боротьба як зі сторони Америки, так і зі сторони Росії за ось ці корисні копалини. І моє запитання виникає і постає в наступному. Америка також буде продовжувати боротися. А це означає, що вона буде продовжувати надавати Україні зброю, аби не дати Росії, мається на увазі, напевно, що Китаю, захопити ці надра. Як ви вважаєте, чи ні? Чи тут по-іншому?
Тут же ж питання стоїть не тільки за надра. Тут питання стоїть, що надаючи допомогу нам, Америка утримує від посилення Росії, а бажання Росії, бажання в першу чергу Путіна стати знов над державою, повернути минулі часи там на рівні 45-го року минулого сторіччя і керувати світом, і розподілити безпосередньо вплив в світі. І тут же ж питання не тільки стоїть, що стосується війни в Україні. Це ж славно створене в лапках БРІКС, який також підкреслює, що Путін формує такі економічні політичні союзи, які направлені на послаблення впливу Сполучених Штатів в світі.
Цікаво, але у мене все ж таки залишається питання щодо того допомоги Америки і розуміння Америки того, що може чекати, якщо вона не буде надавати зброю. Наприклад, Путін на прямій лінії, на черговій підсумковій прес-конференції зазначив, що він жаліє лише про одне, що він не напав на Україну значно раніше, і він казав про те, що Росія готується до війни з НАТО. І це має відбутися протягом наступних 10 років. І ви мені також, коли давали читати Патрушева, так, по-моєму, він говорив про те, що там потрібно підсунути українців під кордони там країн Європейського Союзу і так далі, і тому подібне. Чи можете ви припустити, що Росія дійсно готується до війни з країнами НАТО? І чи це під силу їй?
100% вони до цього готуються, і на даному етапі у них є сили і засоби для здійснення, для виконання їхніх мрій. Простий приклад.
Не так давно я був в Латвії, ми проводили величезний такий тур по Латвії, по основних містах Латвії, де розповідали про створення територіальної оборони, по підготовку держави до війни, готовність держави до війни. І це, скажімо так, достатньо потужно відгукнулося з боку центральної і місцевої влади, з боку населення Латвії, латиського народу, і це була чудова підтримка. От я задавав простий приклад. Чи готова наразі НАТО воювати з Росією? Навіть наразі, не через 10 років. От якраз НАТО зараз не готово. Простий приклад, дивіться. Німеччина визнала, що кількість артилерійських снарядів, які накопичені на їхніх складах, при той інтенсивності боїв, які зараз є на російсько-українському фронті, їм буде достатньо максимум на 3 тижні. Голландія сказала на 2 дні. Франція перестала виробляти порох для своїх снарядів з 2007 року і зараз ніяк не може запустити це виробництво. Німеччина також хоче наростити зусилля, але так склалося, що завод, який виробляв кислоту безпосередньо для виробництва пороха, викупили в свій час росіянці, і цей завод зараз не працює. Достатньо снарядів, щоб випустити? Ні. Сполучені Штати на початок Великої війни в місяць виробляли 14 тисяч снарядів. Зараз вони вийшли на цифру 80 тисяч снарядів. Це якраз тільки на грудень цього року 80 тисяч снарядів на місяць. Багато це чи ні? От для вас з точки зору. Не так багато, а може й багато, так? Так от дивіться, середній розхід снарядів калібру 155 мм на російсько-українському фронті з української сторони на добу 10 тисяч снарядів. Те, що виробляють американці на місяць, ми вистрілюємо трошки більше, ніж за тиждень.
Тобто на 8 днів.
Готова НАТО зараз до війни? НАТО зараз якраз для такої масштабної затяжної війни не готова. Навіть ті всі попередні планування військових конфліктів, які здійснювалися НАТО за останні 30 років, і ми також на цю удочку повелися, коли ми рахували, що конфлікт до 60 днів, 5, 7, максимум 10 бригад приймають участь в цьому конфлікті, а реалії виявилося те, що зараз вже йде народна війна, уже воює більше ніж мільйон людей з української сторони, і ми розуміємо, що Росія поки що не збирається зупинятися. Для того, щоб зупинити ту саму ж Росію, ну, по країнам Балтії, дивіться, в планах Росії захватити Балтію 3-5 діб. За 3-5 діб. НАТО зможе розгорнути свій потужний перший ешелон для відбиття агресії тільки на 38-45 добу.
Тепер задаю питання, те, що задавав латишам. Як ви протримаєтесь 33 доби? Чи спроможні ви це зробити? І вони чітко розуміючи, що в такі питання, до яких вони не готові, вони зараз почали готуватися. В свій час у нас була спроможність також вирішити багато питань, ми не зробили. Вже навіть не треба згадувати, нема сенсу. Помилки провалу наших представників влади ми будемо розбирати після закінчення війни.
Але НАТО складається із 32 країн. Ми говоримо зараз про ті країни, які менш потужні і мають менше зброї, аніж Сполучені Штати Америки. Якщо ми говоримо про війну Росії із Америкою.
Гарне питання. Дивіться, Америка за останні 5 років дуже потужно в інформаційному просторі програла, я скажу, називаємо це так, програла, бо коли програла свій контингент із Афганістану, взагалі там з таким, знаєте, скандалом вийшли, з таким величезною кількістю кинутої техніки, і це було просто політичне фіаско демократів.
Угу.
І друге, це вихід з території Іраку. Як ви думаєте, яким чином тепер подати в інформаційному просторі тих самих Сполучених Штатів, що вони мусять тоді воювати з Росією, коли на попередніх двох війнах була така дика штанга? Це треба провести потужну інформаційну кампанію, і це не один місяць, не один рік роботи, аби світову в першу чергу американську спільноту на це націлити. Так, американська армія готова воювати. А чи готові воювати американські політики і чи готове американське суспільство підтримати? Бо, знов-таки ж, потужна п'ята колона, яка всередині і в інформаційному просторі Америки діє, чисто розповідає, яку кількість грошей було витрачено на які війни і чому воно не було витрачено безпосередньо на забезпечення громадян Америки. До речі, от якби в нас були спроможності і бажання, ми б могли і до росіян також доносити, що на ті гроші, які Росія витратила на українсько-російську війну, то можна було побудувати до останнього кацапа включно шикарний двохповерховий будинок з теплим басейном і з там, автономним забезпеченням. Але ж ми цього не робимо, бо хоча все ж пізнається на рівні першого рівня піраміди Маслоу – страх, голод і сон. На жаль, ми не працюємо в цьому напрямку. Ми працюємо в інформаційному просторі, розповідаючи власному народу, що у нас все добре і що у нас немає ніяких проблем. А от проти власного потужного ворога ми не боремось потрібними методами.